Вітання, друзі! Сьогодні у нас вже буде третя частина по подіях День Святого Патрика. У нас сьогодні буде буйний окунь на Нейрін плюс теж лепрекон на Нейрін. Але Гульвіса на Еверлейтсі вже будемо ловити в наступній частині, це буде четверта частина. Так, таким от чином 13 уже цих конюшинокоїнів. Тому так. Так, до речі, це ось стоїть, це тут пробував ловити, там одного зловив, але не дуже. Спробуємо тут ловити. Більш яка? По-моєму, оця. Це поплавець. Ну, одного зловили. Тут соми ловляться. Я знаю. Сподіваюсь, швиденько клюне. Там он гравець. По берегу збігаю. Уже прям довго і нудно. Що ще тягає? Що це таке? Ви це бачите? Ладно. Підемо. Не буду на це <laughs> звертати уваги. Піщить собака. Ще всі. Що це за фігня? Так, яка жорстка? Оця. Ця жорстче. Ця фігня. Це що? О! Не тіряй натяг. А ну. Що це таке? Лепрекон. До речі, на коників ідуть. Так. Ну це буде цікавіше, мабуть. Беремо. Та що ж так лагає? Це буде бас. Це в нас буде. Всі запіщали вдруг різко, господи.
Їй богу. Це теж бас. Так, короче, лепрекони йдуть краще на цю фігню, чим ці як їх окуні. Всі закидаю в одну точку, я так бачу, місце гарне. Блін. <clears throat> Що відійшов на чуть-чуть до того гравця. На тобі зразу. Тоже от біжу знов. Що подивимося, що він там витягнув я? Ну, в чаті не пише. Не біжим. Яка клює? А ну. А, ну щось. Щось маленьке. Опять бас. Щоб цього уникати, знаєте, що ми зараз зробимо? Крапі. Новий особистий рекорд. Та що ж це таке? Блін. Сейчас поставимо гаки везде більші. 3-0, наверное, поставимо. Подивимося, як воно буде йти. Я не мільярдер, на ці штуки треба. Вони рідкісні. 3-0 ставимо. 3-0. 3-0, я сказав. Все. Будемо продовжувати ловити. Ну, звичайні баси приходять, значить, і, я думаю, той прийде. Ну, це ж гак малий, це 100% якась мелочь. А, ні. Мелочь, поняли? О, це буйний окунь. Мій рекорд це 13 кілограм. Це наче теж великий. Чи малий? Це о. То давай швиденько. Чи нам закинуть цю? Це теж щось гарне. Це що ж це з грою таке? До речі, може бути і сом? Ну це не сом. Сом. Це знову, нам здається, буйний окунь. Да.
Знову буйний. О, 12 999. А ну ж давайте, може, я вас всіх в один дубль виловлю. Ну, нам залишається три риби. Да, три риби. Давай. Почекаємо, може, трошки. Може, клюне. Багато хто виконує. Багато хто виконує ці місії, думаю, буде популярним, те, що викладаю. Ну давай же щось клюй. До речі, це ж на цю, здається, клює. Це тут малий гак. А давайте спеціально подивимось, яких я ловив. Ну, то писало, що на 3. Це вже далеко пролистав. Скільки це п'ятерки? Ось. Риба лепрекон. А, ні, це 8. Ось. А, 12 999. Отак от. Думав 13 рівно, але ж 12 999. О, а ну. Щось велике. О, от, о, все, ми закриваємо буйного окуня. Чого собі? Гак 3-0, ну як це мелочь клює? Як вона так? Дивіться, зараз переоснащаємо ми все на хробака, цього п'яного. Бо ловиться то і ліпше на п'яного хробака. Витягуємо усі спінінги. Дивіться, зараз на паузі я попереоснащаю, повитягую всі донки і попереоснащую їх на ці як їх, хробаки і увімкнуся. Вмикаюся вже, тільки закинувся. Це лепрекон. Да. Біткоін дають. Як бачите, вони тут гарно йдуть. Ця мітка мені дуже подобається щодо них. Тут йде і та, і та риба, бо просто пробував там на іншій мітки, зараз вам покажу, не відходячи відсюди. Ось так от відкрив, подивився. Такого цікаво нема, лиш одна тута і одна тута. Спочатку пішов сюди, тут поймав тільки одного і все. Ну тупо не клює, взагалі нічого. Не мелоч, не лепрекони, не буйний окунь. Сюди перейшов, як бачите, все прекрасно ловиться. Пишіть кожне за кожним. Так, щось гарне. Це може бути. Да, це не. Це буйний окунь, на жаль, не лепрекон.
Але нічого страшного. Я думаю. Колекціонер трофеїв. Зато біткоін дають. Це, як на мене, найцінніша риба. Що це поплавець занесло, я не зрозумів. Господи. Це якась мелочь. Ліпше витягну це. І закину поплавця. Це, скоріш за все, бас. Ну, зараз подивимося. Це крапі може бути. Да? Трофейний. Краппі експерт. До речі, тут є унік крапі. Білий крапі є унік. Короп є звичайний. І чорний крапі є унік. Прикольно. <clears throat> Дочікуємо, вичікуємо. У мене так от стою-стою. Що це? Куди вона закинута? Повинна бути закинута туди. Нікуди інакше. У мене така, як тільки от ходжу. Що, я 72 кілограма риби зловив? А як? Ну, в принципі, 7, 7, 9, 12, 12, 12. Ще плюс ті. 72 кілограма риби, я в шокі. О. А ну ж давай. Клюй останній лепрекон. Я, напевно, поставлю на паузу, а як клюне щось велике. А давайте перемотаємо час. Ну ж, може, почекаю. А ну, давайте відійдемо.
Про що я й говорив? Трошки відійшли. Ну, це мелоч клюнула, бо так потрошку, не впевнено, так піп-піп-піп-піп-піп. Ладно, поженем. Погнали. Він тут до сих пор висить з цією рибою. Цікаво мені дуже сильно. Все, вже не висить. А в чаті що написано? Я. Нема нічого. Біжим назад, ще 100% буде піщать. Нема. До речі, давайте подивимось мені чисто для цікавості. Де воно тут? Вигнання? Ні. В смислі отримайте конюшину коїнів? Так я ж отримував, у мене тут було вже. Чого, не зрозумів? Ну ладно. Так, ставлю на паузу. Як ловлю ще одного. Вмикаюся. А ну ж. Коротше, ставлю на паузу. Так, вмикаюся, є щось крупненьке, тільки закину. Зевса свого. Так. Да, це наш останній. Прекрасно. Забираємо його. Так, на цьому я буду це відео закінчувати. Зловив останнього лепрекона. Це була четверта частина. Так, тому, у кого є питання, ставимо лайки. Ой, ставимо, <laughs> що ти. В кого є запитання, пишемо в коментарі, я відповім. Ставимо лайки. Підписуємося на канал. Всім до нових зустрічей.